Ти глибоко помиляєшся, якщо думаєш, що зі мною можна так просто справитися. Прийшов час познайомитися з Ярнабі.
А це ще що?
Який великий цей котик.
Ярнабі.
Йо!
Чого ти хочеш? Що з ним робити? Ну відповідай, око паршиве!
Він не відповість. У цьому і є суть гри. Він хоче, щоб ми розв'язували задачі та проходили квести. Треба якось вийти з цієї гри.
Отже, він продовжує стежити за нами.
Пригадай, де ще є камери.
А ось вона перед нами.
Але це не охорона дому. Це камера від PlayStation.
Немає різниці.
Вірус проник у всі пристрої в домі. Він може стежити за нами через будь-які камери. Треба знайти їх всі і позбавити його зору.
А що робити з цим чудом?
Не знаю. Але сподіваюся, що його вікно витримає.
Сюди!
А він двері не зламає.
Не мав би. Вікно відкрилося саме. Ви бачили?
Це розумний дім. Око контролює всю систему, всі двері, всі вікна, всі розетки, вимикачі, деякі побутові прилади і навіть крани з водою. Тепер все під його контролем.
А ось ці двері.
Всі двері внутрішні, вони механічні, вони не контролюються розумним домом.
І камер тут нема. Отже, тут ми в відносній безпеці.
Так, і можна спокійно обговорити, що з усім цим робити. Ви казали, що око спочатку з'явилося у вас на ноутбуках.
Зачекай. Де твій телефон?
Залишився у вітальні.
А твій?
У мене в кишені.
Я його вимкну. У всіх гаджетах є камери і мікрофони, які підслуховують і підглядають.
Та, я неодноразово помічала, що варто про щось поговорити, наприклад, о, треба б змінити чайник. І тут же в телефоні з'являється реклама чайників.
Так, це страшна річ насправді. Краще його вимкнути повністю. Все почалося з того, що я зробив величезну дурницю.
Не зволікай, розповідай.
Коротше, я в себе в рюкзаку знайшов флешку. Не знаю, звідки вона там узялася. Може, хтось у школі підкинув. Не знаю, але я вирішив її підключити до свого ноутбука. Подивитися, що на ній. І на ній був вірус. Спочатку він заразив мій ноутбук, а потім поширився на всі пристрої в домі. Це моя провина.
Ну як же так? Ми ж багато разів говорили про те, що не можна відкривати та запускати невідомий застосунок. Вони можуть містити в собі віруси та інші шкідливі програми, збирати особисті дані, ламати роботу хороших пристроїв і правильних програм. Навіть взагалі можуть вивести з роботи повністю всю систему.
А, я знаю, там просто була прикольна сумочка з Хагі-Вагі. Я подумав, що це флешка когось із друзів, але вона мене відволікла, і я думав про безпеку.
Це він. Він знає, що ми тут.
Як його вимкнути?
Ніяк. Воно напряму підключене до системи «Розумний дім» і до електрики.
У мене є ідея. Давай вимкнемо систему розумного дому, і тоді око не зможе керувати кольором, водою, дверима та вікнами.
Система знаходиться на другому поверсі, між кабінетом і ванною кімнатою. Але як туди дістатися?
А Ярнабі, здається, пішов. Його не чутно.
Так не чути.
І його не видно.
Його тут немає.
Як тут холодно.
Схоже, Ярнабі в будинку немає. Я вимикаю все, що тут є.
Камера! Ще одна камера.
Ми відключили систему «Розумний будинок». По ідеї, він більше нас не бачить.
Але ці камери мають вбудовані акумулятори, їх краще закрити. Все, так мені спокійніше. Так нас точно ніхто не бачить.
І все ж таки, де ж Ярнабі? Все тиха.
Схоже, його вдома немає.
Мабуть, він вийшов на вулицю, назад через вікно.